Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Добровольці. Добровольці, на яких, на яких трималася і тримається війна. В усі часи добровольці це були кістяком тих народів, які опиралися загарбникам. І не виключенням є і наша ненька Україна. З дві тисячі чотирнадцятого року добровольці є кістяком Збройних сил України. дві тисячі чотирнадцятий рік, пам'ятаєте, ДАП, Донецький аеропорт, який тримали добровольці. Майданівці. Так, майданівці, добровольці. Тримали ДАП. І солдати Збройних сил України. Так от, а скільки їх полягло? А хто їх жалів? А я вам тепер скажу, добровольців ж ніколи не жаліли. Скільки їх з дві тисячі чотирнадцятого року полягло добровольців у могили? Пам'ятаєте Іловайськ? Коли добровольців завели в оточення, добробати, майданівців завели, моїх побратимів завели і поклали в соняхах по домовленості з росіянами. Дебальцево, де знову добивали добробатівців, знову добивали майданівців, добровольчі батальйони. А ви думаєте, ця війна є виключенням? От сьогодні в мережі TikTok вийшло відео, де наш воїн розказує про бій добровольців під Броварами, що саме добровольці не дали зайняти ворогам Бровари. І коли добровольці пішли в атаку, вони попросили їх підтримати. І начебто генерал Сирський казав, що підтримає. А коли вони пішли під Броварами в атаку на село, де засіли рашисти, вони побачили, що справа і зліва їх оточують. Ніхто за них, як би кажучи, навіть не вписався, навіть не імітували наступ, щоб просто відволікти з флангів ворогів. І потім цьому добровольцю сказали, що один комбат сказав, да мені по скільки цих добровольців поляже, вони ж не учтьонка. Правильно, а скільки добровольців полягло з початку активної фази російської, російсько-української війни? Скільки їх полягло зараз, добровольців, другий рік війни, скільки? Правильно, ніхто не рахував. І мати, коли запитала Залужного загиблого, скільки ж добровольців, сімсот тисяч пішло, скільки їх, де вони? Той промовчав.
Трагедія України. Трагедія України, що доля патріота – це або смерть, або тюрма. Від своїх же тюрма. Скільки добровольців в тюрмах? З дві тисячі чотирнадцятого року посадила влада Пеці Порошенка. Пам'ятаєте, скільки сиділо? А скільки зараз добровольців сидить? Така подяка від України добровольцю. Або смерть, або тюрма. Воно є і так, напевно, буде. І це саме страшне. Саме страшне, що більшість добровольців знають, на що йдуть. Знають, що їх чекає. А йдуть. Тому що вони добровольці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.